Знову дорога. Я тут поприбирала, бо сьогодні я спала тут. Оцінюю мій образ. Гляньте, моє нове приобретення.
Вау! Добре, бери, бери, бери. Уже все.
Ми прийшли, зараз будемо дарити подарунок. Яценко під'їхало. Вау! Коля поніс наші речі, а я йду з Баді пройтись. Баді.
Машин 13 знімав.
Всім добрий ранок. Ми вже збираємося. Коля вже валізу заніс, і там подаруночки. Ой, я вже тут пакуюся, зараз будемо снідати і їхати додому. Бо увага, сьогодні нам ще на день народження. Я тут поприбирала, бо сьогодні я спала тут із Баді. Намагалася все розставити так, як було на своїх місцях. Тут ще кухня у нас до кінця не позбирана. Ось наші торбехи. Там уже Баді, може, захоче поїсти, хоча думаю, що ні. Дуже класно пригостилися трішечки конфетами в дорогу. Тут. Ні, Баді, сюди не йди вже. Положили все дуже класно. Дуже сподобалася квартира. Дуже, дуже. Вона прям в наше сердечко попала. Дуже було приємно те, що для Бадіка було дуже багато. І взагалі, ну, дуже сподобалося. Коля каже, так, давай йому чайові оставимо, чи щось там, чи класний коментар треба написати, бо квартира дійсно дуже-дуже крута. Дуже нам сподобалося. От центра, в принципі, теж недалеко, 10 хвилин. Це на таксі плюс-мінус 20-25 злотих. Так що, взагалі, може і 17-18, залежить хто, як і де водій знаходиться. Ще прикольно, що тут були ігри. Бачила такий колись морський бой? Я ні. Я в шоці була, що взагалі таке є. Представте. Ось кораблики, ходи. Видно, що дуже стара якась гра. Потім там була така ще гра. Блін. В общем, така гра, потім якісь. Потім щось за его. Ну, в общем, якби і як і поло. Якби приїхати компанією, то я думаю, що можна би було нормально би пограти, якби було кому скучно. От такі тут пирожки. Клас, я буду щось готувати в дорозі. Будемо снідати. Добрий ранок — це той ранок, який починається з суші. І хоча вони стояли у нас сутки в холодильнику, з ними нічого не сталося.
Дуже смачно. На, хоч нюхай. Угу. Чим пахне? <laughs> Смачно, так? Да?
Ну,
Оці треба їсти.
я їм.
Ні, оці. Чи ти боїшся, що не війдуть уже ці, да?
Що, я їм теж?
А, їв?
Ну.
Дуже смачні суші. Дуже. Коль, і що? Як враження
Нормально. Дай поїсти.
від поїздки?
Нормально.
Сподобалося? Поїдемо ще коли на Повердай?
Угу. Побачимо.
<laughs> А Краков, а Катовіця? Мені сподобалося вчора в центрі.
Угу.
Так що, я вам скажу так, що приїжджайте в Катовіце. Хотів би тут жити, подобалося, не знаю. Я би так.
Возможно.
Мені сподобалося дуже. І подія сподобалася, і поїздка, і хата. Все. <laughs> Диви, у нього кунжут на носі.
Що я вже наївся.
Наївся? Дивіться.
Я не хочу багато.
Ну от і все. І цього разу подорож теж закінчилася. Практично. Ну, в цій хаті точно, в цій квартирі, в цьому будинку. І ми їдемо додому. Але нічого, бо ми ж то знаємо, що завжди далі цікавіше. <laughs> Не засмучуємося, дуже класні насичені вихідні. Коль, ти взагалі любиш подорожувати?
Да.
Я теж. Ну що, погода не дуже. Але це не мішає нам їхати додому. Ми видвигаємося, нам їхати 5:20 показує. Всього нічого, да? <laughs> Хочу вже закрити очі і проснутись в Мронгову. Знову дорога в 5 годин. <laughs> Ну, вже нам їхати 4 менше, 3 з копійками. Ну як, майже 4, але вже 3. Нічого, поки поговорила з мамою, поки з Андрієм, поки Аліну привітали з днем народження, до речі, у Коліного друга в Аліни. Сьогодні день народження, скільки їй років?
30.
30 років. І в Гаріка сьогодні теж день народження. Хто пам'ятає у влогах Вадима з окулярів, всіх поки привітали, поки позвонили, поки я з мамою, поки Коля, ти з братом був?
Поки Коля з братом, я зараз ще з Сенею буду говорити. В общем, так уже й проїдемо півдороги. Поки всім про емоції свої порозповідаємо. Якось так. Погода не дуже. Дощ мрячить. 5 градусів, але в Мрангово ніби доща нема, да? Їдемо додому з гарним бойовим, мотиваційним, емоційним настроєм. <laughs> Підемо зараз ще в кафе. Я їсти поки не хочу. Ну, салатик, напевно, якийсь, або риби кусочок з'їла би. Подивимося, що вечором захочеться, так що приїжджаємо додому, миємося, розбираємо чемодан обов'язково. В общем, що я вам розповідаю, в влозі буду показувати.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, Basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day.
Фу. Нам залишилося їхати десь 2:10 додому. Ми десь від Варшави недалеко від'їхали. Ой, хоча в саму Варшаву <laughs> не заїжджали. Баді ковбиться. <laughs> Ой. На вулиці прохладно, але доща немає, знаєте, класно, що не ляпає на голову. Ой. Ой. Хотілося б вже лягти. Але ми приїдемо, речі розберемо. І треба збиратись на день народження. Капець. Знаєте, як кажуть, з корабля на бал.
Ще рано.
Ну да. Ми їдемо і постійно з Андрієм на зв'язку. Андрій їде на Катовіце, а ми їдемо додому.
Андрій на Венгрію їде.
Ну да, але через Катовіце.
Ну да.
І оце ж созванюємося, щоб оце ж, понімаєте, типа помахати один одному рукою з машини. Він з фури, а ми йому з машини. Але я така, що я ж не знаю його фури, типа, я можу не замітити. Ну, ми десь плюс-мінус через 20-30 хвилин будемо бачитися. <laughs> Я би хотіла, звісно, цю хвилинку підзняти. Класно би було.
Зато почуєш, Андрій казав.
<laughs> Андрій буде сигналити дуже?
Казав, що так?
<laughs> Як на весіллі якомусь.
Ні.
5.
Але там далеко ще якась їде вона.
Бачу.
Ні, вроді.
Ні?
Ні, це Сканія. Їде біле.
Так, їде, їде, їде. Глянь, давай, Андрій, де ти?
К кузову підходить.
Не блимай. Да.
Да.
Блін, Андрій, де ти? Скільки можна в камеру <laughs> виключати? Давай, Андрій, уже, блін, сколько можна? Давай, блимай. Хто там? Да.
Вже проїхав? Ну, я чув. Да, я чув.
Тільки що?
Ні, раніше. Раніше, да.
Я не чула, але ми, щоб ти, Андрій, розумів, машин 13 знімав. Так я спеціально, Андрій, я спеціально так їду, блін, а знаєш, мене всі обганяють по правому пасу.
Ну там тільки обганяли Б5, таке, Мерседес, поганяли.
Знаєш?
Ти бачив, я знімала це?
Я тобі ж казав, да.
Да, я знімала це?
Да, бо я почув, що ти просигналив швидко, я так поняв, що це ти.
Надо на відео подивитися. Ми як малі діти, я хуха аж змучилась, мене очі аж болять виглядати ті фури. Андрій, яка в тебе машина, даф? Та ну ми всіх дафів знімали, ми мерседесів. А в мене тільки камера отак клац, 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 якісь фури, он щось біле їде.
Поняв. Ну добре тоді, щасливої дороги.
Ну,
Давай.
хорошо. Ага, давай, давай.
Давай, на зв'язку.
Хорошо, давай.
Давай. Давай.
Смішно, да?
Я ж тобі сказав, що сигналив.
Ми вдома. Баді, йди сюди. Пішли гулять. Тут вітрюган. Коля поніс наші речі, а я йду з Баді пройтись. Баді, пішли. Пішли, сцикай, йдемо до хати. Бо вже начало четвертого, а нам через 2 годинки виходити в кахве. Баді, а де він? Де Коля? Де Коля? Де Коля? Баді, де Коля? Де Коля? Де Коля? Де Коля, Баді? Де Коля? Ну де? Ну де Коля? Да? Да. Того ми прийшли. На нього. А де Коля, Баді?
Що таке вже побачив?
<laughs> Гляньте на цей кокон. 21, блін, квітня, да? Дивіться на мене. Я, блін, в зимовому пухані, в зимовій шапці і в шорхвику. Бо ми йдемо в кафе. А за цими коконами така краса скривається, да? Коль, що ти кажеш напевно? Я що, не краса?
Це не красиво, я ж такий.
Неземна.
Ну, є, є.
Yes, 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 так, так, так. Yes, yes. Бля, всі роздягнуті, блін. І <laughs> ми точно в тому полюсі знаходимося. Але вітер зимний. Я, блін, в зимовому пухані, і гляньте, з дирявими ногами. Але дійсно дуже холодно. Я бігала додому по очі, бо ми йшли і побачили Елю з малою. От вони нас підвезуть до Яценка, бо вони там їдуть в готель. А у нас для них тут магніт і для Лаури бусики на шию, такі бусики на руку. І ось, як і для всіх, такий магніт.
Для всіх наших знайомих. Ми прийшли, зараз будемо дарити подарунок. Знаєте, який? З сюрпризом. В Колі теж, а ну прокрути. В Колі теж з сюрпризом. Прикольно придумали.
Там в залі далі.
А. Dzień dobry. З днем народження тебе. О, корона то твоя? Одівай. Аліна, у нас для тебе подарунок. Але прокрути. І з сюрпризом, чи як там ти казала? Ні, прокрути, подивися. Вокруг, вокруг, вокруг.
Це щоб
Да, тільки може познімай зразу. Як там ти мені казала, з сюрпризом чи з секретом? Здрасті, добрий. А де твоя дама? Що, ти сам? Ти холостий сьогодні? Аліна, ми хотіли кружки, але поняли, що в тебе такого там, ну, напевно, нема. Чи вже є?
Бокалів нема.
Ну, о, вже є. Значить, вже є. Так що, привіт, бокали йдемо примивати вечором. І так, оцінюємо мій образ. Гляньте, моє нове приобретення. Нічого, що я тут влог знімаю, ці вирішують, що їсти, а я тут глянь.
Вам не дзвонили?
Ні. А ми, блін, ми взагалі пішки. Це ти собі прикрасив.
Я Аліни.
Так. Всі люди на нас дивляться. Який коктейль принесли, боже. О, ні, подача гарна.
Та Ігор, може ти налєш, а не Марина.
Їдзенко під'їхало. Вау. Клас.
Це іменинника
Так а сьогодні наливати будеш?
Вставляти. Можна?
Фотка іменинника.
А я на відео. Може бути.
Ні.
Стой, стой, не грій нам горінь.
Привіт.
А ти де? Тож ти не мався, блін, ніде бути.
24. Ну нема, але ти бачиш.
Витягнули, да?
Що?
Давай, пішли. <laughs> Я тільки за. Але ти сюди прийшов спеціально, чи чого ти прийшов?
Ми, типу, будемо вдома сидіти, то я думаю, типу, замовимо щось.
Напросилася на чарку.
А що таке? А що ви п'єте взагалі?
Я водку. Ми вже тут з баранчуками сидимо, якщо ви не поняли.
За нас.
Дивись, Кристина прийшла. А Кристина, я міряла теж рожевий піджак.
Який той, що на цей?
Да. Аліна, сюди от ставляй. Давайте випить тут з одної сторони іменинник. Опа, кнопа чуть би не було, а он з другої сторони. Щастя, здоров'я вам обом. Тепер іменинники хай поцілуються.
Не будеш?
Все, щастя, здоров'я.
Аліна.
То давай, я передам, давай.
Хух, ну що, по блютузу всі попередавалися.
Давай, я передам.
Ну все, пошла жара.
Ну, та я і так поняла, просто хотіла, щоб ти це сказала. Що нас двох будеш знімати?
Кристина заховалася. Я думала, ти будеш пити, а ти вже їсти прийшла.
Ігор, мисли позитивно, не четвертий вже хорошо.
Мені то вже важкувато трохи стало.
Але це вже четвертий десяток виглядає.
Може, тобі води треба було?
Це твоя тарілка, да?
Чуєш?
Дайте компоту
Ігор,
Я бачу,
Гаріку.
Аліна вже
що
Що, давайте, беріть, бистренько.
каже, давай, Ельвірка хотіла ціленьку випити, а ця каже, давай одну налью.
Крістін, бери.
А що за мною наблюдає?
Бо я тебе понимаю.
Гарік, бери. Останеться, хто возьме, той возьме. Вони поки мусолять, щастя, здоров'я твоє. Хай буде все тебе хорошо.
Я хуй з тобою, бля.
В тебе теж, Аліна. Маріна, а що ти? Возьми.
Я потім. Ні, оцю ні, бо я...
А, поняла. Та людина, яка п'є сама, а ні.
То може.
Ще люди п'ють. Все, ваше здоров'я.
Це не сама, дивись, скільки нас не всіх є.
Ну? То що хочеш?
А це зараз треба
Вадик, за тебе.
Хоч,
І за Аліну.
пити.
Гарік, давай, що ти знімай?
Це ж, мабуть,
Ого.
За іменинників.
зараз чи ні?
Ну, наверное, да. Це що?
Дуже класно, коли два іменинника сидять один напроти одного.
Тебе дмухнув.
Щастя, здоров'я.
Дмухне вечором в мікрофон.
Та що, палає?
Гарік уже зайшов, уйшов, нас пригостив.
Потім в парку зустрінемося.
Да, в парку зустрінемося.
Ні, холодно.
Да, зустрінемося. Тоді теж було 14-го холодно, їм це не мішало.
Все, всім па-па, гарно вам повеселитися.
А куди ти пішов?
І вам, і вам.
А куди ти пішов?
Ігор, подожди.
Вау! Добре, бери, бери, бери.
А, що, бля, ти що думаєш, я нельзя би?
Уже все, беріть, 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 беріть.
А що, я попросив Кристин тобі?
Вау, клас. Вітаю! Бляха, в мене аж мурашки.
Вітаю, вітаю. От тепер треба чокнутися, пацани.
Аж заплакав Яценко.
Ой, та тихо, що ж ви там робите?
За таке можна і розпитати.
Клас! Мене аж мурашки.
Молодці.
Клас! Дякую. Аж почервонів.
Ти що?
Аліна каже, ну скажи щось, каже, що сказати?
Покрасив? Давай, давай, молодець.
Клас! Горько! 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 Клас! Ну вітаємо!
А тебе що на неділю записав виходи, да?
А ми йдемо на весілля!
На 14.
Ще плюс одна сім'я, гляньте на них.
Вже.
Ще плюс одна сім'я. Коль, ти радий?
Молодці.
Ти радий за Яценків? Ми йдемо на весілля.
Ура!
Аліна, буде біле плаття?
Так, дивіться, а тепер ми скажемо. Сідайте. У нас теж для вас віно.
Та що, а що казати, що?
Дайте спокій.
Все, ми не переживаємо більше новин. Ладно, це шутка, новин нема.
Давай, давай.
Ой, на вулиці холодрига. А ми йдемо на каву. Там всі щось там ще тусуються, я йду перша, бо я медленно ходжу, але холодно страшне. Як? Так що ви всі поняли.
Нас запросили на весілля. Ось дивіться. Аліна, ну це квітки ці всі шикарні, звісно, безусловно. Але це витвір мистецтва. Клас, оригінально дуже. Аліна, чого ти з ним в ресторан не прийшла?
Та не знаю. Дивіться, які в мене яйця. Я хозяйка.
Вау! Блін, це наша тема. Колі не показуй, може, це йому якесь оригінальне щось подарю. Скажу на яйця. А то що таке?
А знаєте, що я це? Що я заказувала в дівчат?
Не закривай двері.
Ой.
Що? Покажи.
Я казала на халі, що мені... Що можна подарити людині, в якої є все?
Що, блін?
Щоточку для чистки пупка.
Блядь, а є така?
Але ні, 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 ні.
Ну.
Ні, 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 отут почитай. Ти читала?
Да.
А що там написано? Так.
Бо треба нормально казати, що треба подарити.
А.
А чуєш,
Щоточка для чистки пупка.
про кирпич, що можна подарити?
Класно.
Подари мені букетик, ой, подари.
Ой, вибач. Та Аліна, нічого ще позаглядає, що тут?
Покажи мені. Ой, я ще там не заглядала.
Ага, поняла, przepraszam.
Той букет я хотіла.
А тут теж не... Блін, прикольно.
Маріна каже, ми такий букет зробили. Але де як блистить.
Да.
А як?
Так це взагалі серебре. А оце дивись, ти бачила? Тільки це закрите, це класна ідея для Колі було б зробити. Аліна, заховай, якщо що, це я була. Вау! Вау, це Яценко тобі подарив? Да? Чи в тебе другий поклонник?
Да, тільки в мене нема нормальної вази, завтра куплю.
А, Бліна, коли ми вибирали тобі келихи, я така думаю, чи в неї ваза є, чи нема.
Так що в мене...
Але знаєш що? Ти кажеш, це тобі майбутній чоловік подарив, да? <laughs> Ну клас. Лін, а тут ти знаєш що, чи ти ще не розпечатувала?
Ні, я ще не дивилась.
Давай, <laughs> давай розпечатувати.
Я знаю, що там. Тихо, девочки.
А, що?
Я знаю, що там.
Ельвіра така, от стали кобили, блін. <laughs> Це Аліна. Перебазувалися на хату. Кристина вже ж, давайте щось включати. Я кажу, що останній раз була тут, а це ялинка ще стояла. <laughs> Так, на хату перебазувалися.
Батареї гріє, дайте спокій.
Так, а знаєте, що тут хотіла показати? Гляньте.
Ні, це холодно.
Наш Бадего у Марсель поїхав.
Є, це, наверное,
Клас.
Да, такі зараз так.
А де це вино купляли в Лідлі?
Ні.
А я не знаю, то, наверное, Гарік приніс.
Із-за границі.
Чи коли Коля?
Дивіться,
Френк Дог.
в Марселі, баді в Марселі. Вау, гляньте, який тут торт. Вау, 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 вау.
А що я
Клас. Ще й всередині такий цікавий.
Так вони принесуть.
Вау, клас. Та ріж, Аліна, нічого страшного, <laughs> чекає. Гляньте, яка кружка.
Ну, так само в Кристини, я ще не був тут в Польщі, да?
Хто тут аристократ? Я.
Открию.
Аліна, не звертай уваги, то сусіди.
Поліцаї вже взяла.
А, відкрив, да?